У п'ятдесят років вперше побував у Тибеті, подолавши за три дні п'ятдесят кілометрів навколо гори КайлАс. Вважав це власним досягненням. Тож коли харків'янин Костянтин пішов добровольцем в армію, позивний обрали швидко – Тибет. Тепер нищить окупантів у складі п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України. А після перемоги мріє повернутися до улюбленого хобі – теслярства та показати дружині китів, бо обіцяв. А яку обіцянку Тибет дає перед кожним бойовим виходом, знають і розкажуть мої колеги.
Якщо на бойові позиції зайшли в п'ятьох, говорить гвардієць Тибет, стільки ж побратимів має і повернутись. Про це домовився з товаришами ще під час першого бойового виходу у Кремінній на Луганщині. Російські війська атакували щодня.
Они с шести часов утра начинали обстрел минометами, ну, со всего, чего можно было.
Вони з шостої ранку починали обстріл мінометами.
Потом часа два, часа через два прекращался минометный обстрел, и выезжали танки прямой наводкой.
Ну, зі всього, чого можливо. Потім через пару годин припинявся мінометний обстріл і виїжджали танки прямою наводкою.
И танки и пехота.
Танки та піхота.
Это было все одновременно.
Це все було одночасно.
Тибет був за старшого і в кожному з бійців був упевнений, як у собі.
Я был уверен в том, что каждый будет стоять,
Я був впевнений, що кожен стоятиме.
никто не, не отойдет и не бросит тебя.
Ніхто не відступить і не покине тебе.
Для меня было, ну, это я же, мне было важно, чтобы вышли все живы.
Для мене було важливо, щоб всі вийшли. Всі живі.
В одному з боїв, згадує гвардієць, ворог вистежив позиції та закидав боєприпасами з дрону. Трьох найважчих поранених Тибет евакуював. Півдоби відстрілювались удвох з бойовим побратимом, попри те, що і сам був поранений.
Ну, тоже барабанные перепонки лопнули и ребро ребра поломаны.
Теж барабанні перетинки полопались, і ребра були поламані.
Пытались проверить, ну, живы мы или нет, с автоматом.
Вони намагались перевірити, живі ми чи ні.
Они справа и слева пытались
І з кидами з дронів, і з автоматами. Вони і ліворуч, і праворуч намагались.
Мы отстреливались.
Ми відстрілювались.
Ну, мы вдвоем, вдвох, да, дождались смену и уже тогда начали выходить.
Ми вдвох дочекались зміну, і тоді вже планово почали виходити.
Кліщіївка на Донеччині та Серебрянський ліс на Луганщині. Там російським військовим кортить просунутись вперед. Гвардійці відбивають атаки. Бойовий побратим Тибета згадує, як той, важко хворий, чотири дні взимку при мінус двадцять тримав оборону.
І вже по виходу на четверті сутки чи п'яті о, Костя пройшов метрів триста і просто впав на сніг і каже: я більше вже нікуди не піду. Винесли його до машини евакуації, відвезли, як потім з'ясувалося, а в нього температура сорок і двостороння пневмонія.
Ну, хлопців не бросив, залишився.
Дружба на фронті мовчазна та надійна, говорить Тибет. У кожному з бойових побратимів упевнений, не підведе та не відступить. Коли під Кліщіївкою у Тибета не було сил рухатись, побратим потягнув на собі його рюкзак та автомат. Нині воїни товаришують родинами.
Я подарил тарелки, разделочные доски.
Я подарував тарілки, дошки для нарізання.
Ну, мне нравится дарить людям то, что я делаю, потому что оно мне, ну, я получаю от этого удовольствие.
Мені подобається дарувати людям те, що я роблю. Я отримую від цього задоволення.
У Теслі за фахом Тибета і хобі відповідне, робить ось такі вази, тарілки, дошки. З перших днів війни волонтерив у Харкові, допомагав лагодити розбиті під час обстрілів вікна на північній Салтівці та у селищі Жуковського.
Ну, а там в то время, ну, прилет мы только поставили, там, мой телефон у людей был уже, ну, в домашних чатах уже у всех.
Там в той час ми тільки поставили прильоти.
А я, я уже почти по телефону мерил окна людям.
Мій телефон у людей вже у домашніх чатах був.
<laughs> Помогали кто чем.
Я вже майже по телефону заміряв людям вікна.
У кого было Д С П, везли Д С П.
Везли у кого що було. У кого була Д С П, везли Д С П.
Нашли место там, куда свозили. Но у меня была мастерская, ну там как бы я уже с ручной паркеткой резал.
Знайшли місце, куди усе це звозити. У мене була майстерня. Я там ручною паркеткою різав. І люди за це нічого не платили.
Это все люди ни, ничего не платили.
Добровольцем до Національної гвардії прийшов у серпні двадцять другого. Зараз, розповідає гвардієць, виснажений більш фізично, ніж морально. Долати кількакілометрові переходи все важче.
Я, ну, не хочу, чтобы ко мне приходили и диктовали мне условия, как я должен жить, ну, с какой стати и почему мне должны угрожать моей семье.
Я не хочу, щоб до мене приходили і диктували умови, як мені жити. Чому вони мають погрожувати моїй родині? Я пам'ятаю переляканих батьків, які у вісімдесят років чогось мали ховатись у підвалі.
Я помню перепуганных родителей, которые в восемьдесят лет почему-то должны прятаться в подвале.
Повернутись до улюбленого хобі і пропадати годинами у власній невеличкій майстерні післявоєнна мрія Тибета. Та показати дружині китів в океані, бо обіцяв.
Зашкуривается, красится лаком.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».